Ви на каналі Wood Loft and Tools, вироби з дерева та металу і огляд електроінструментів. Сьогодні відео буде на тему підігріва води на, в літньому душі. Ще, звісно, літо, але вже не завжди є такі теплі дні, що повністю прогрівається вода, навіть і в маленькому баку на сімдесят п'ять літрів. Зараз піде тема тенів, як його перевірити, як краще його вибрати для літнього душа і як бюджетніше вибрати. Не переключайтесь, підписуйтесь, коментуйте. Отже, друзі, коротко розкажу про тени. Самий бюджет це буде, якщо у вас є від пральної машинки тен. От у мене такий тен стояв на півтора кіловата. Но йому вже прийшла пора, він згорів. Тут нічого немає е, такого надскладного. Тут плюс-мінус і заземлення є. Він у мене був вмонтований в верхню кришку, просто вмикався в розетку. Но, на жаль, він вже перегорів. Тому замовив я собі новий тен. Це ось такий тен, він для бойлерів з терморегулятором. Ось це йде нагрівальний елемент, а ось ця трубка йде терморегулятор. Тут від, від нуля до вісімдесяти градусів регулюється температура. Підключається дуже просто, два провідника, плюс-мінус і все. Зараз, друзі, я покажу, як... А, ще одне. Ціна його, по-моєму, триста дев'яносто гривень. Це самий бюджет, що я знайшов. Ще й плюс з терморегулятором. Е, є, звичайно, тени вже прямо, прямо вмонтовані в кришку. Но ціна їх тисяча сімсот, дві тисячі. Не бачу смисла з таких тенів купляти. Що коефіцієнт корисної дії буде із такого тена дуже хороший і плюс набагато дешевше. Друзі, зараз я покажу, як перевірити тен. Просто треба мати звичайний мультиметр. Включаємо мультиметр на опір. Ось на опір. У вас має писати один. Якщо є замкнення, якщо є замкнення, то показує якісь, починає показувати цифри. Ось я замикаю і показує цифри. Ось дивіться, друзі, цей вже тен, він повністю перегорів. Як ми його провіряємо? Беремо, звичайно, один щуп на мінус, другий на плюс.
Ось. На мультиметрі ніяких змін немає. Значить, тен перегорів. Значить, тут вже в нас немає замкнення і він вже не працює. Показую на робочому тені. Ось ви купили, на новій пошті хочете перепровірити. Ось, показую на новому тені. Ось, опір тридцять три. Нормальний опір має бути від тридцяти до тридцяти п'яти. Це, звичайно, хороший робочий тен. Також перепровіряємо е, на те, що не пробиває на сам, сам каркас тена. Просто ставимо щуп до одного або до плюсу, або до мінуса, без різниці. І ставимо на масу. Якщо нема ніяких змін в показниках, значить тен не пробиває. Значить, все у нас тут гаразд. І все легко і просто перепровіряється. Ще раз показую на плюс і на мінус. На плюс і на мінус. Опір має бути в районі тридцять тридцять п'ять. Це робочий хороший тен. Ось зараз в мене в цьому тені тридцять три опір, це теж нормальний показник. Але ще один нюанс, якщо перепровіряємо, то температуру ставимо на максимум. Якщо ми поставимо на мінімум, показники тут не будуть, бо тому що він, виходить, виключений. На максимум температуру виставляємо. Ось. Тут нема нічого сложного. Ще зараз покажу пару порад, як я собі зробив. У мене була вже кришка, отвір прорізаний під ось цей тен. Він в мене був також змонтований. Він вже згорів. Коли я купив цей новий тен, я зробив під нього отвір. Ось це, кому цікаво, це від фіксації патрона. Ось це на термоклей. І чітко воно, ось ця різьба сюди заходить.
Ось. І закручується. Для чого я ще зробив ось це? Щоб не попадала волога ось сюди, не окислювалося. Бо якщо тут попаде волога і буде окислюватися від дощу, то е, потім в подальшому може неправильно е, не працювати або неправильно працювати терморегулятор. Так що це ось таке. Нема нічого теж важкого, це від бутилки кусок. У мене просто тут вже був отвір, тому я зробив так. Кого нема отвору, е, краще пораджу в бочці робити ось тут отвір, там йде отут діаметр на сорок, ще купляєте окремо гайку з прокладкою резиновою. Тут коронкою отвір на сорок робите і вмонтовуєте його, щоб він по максимуму був вниз. Бо тому що, так як в мене він зверху, в мене фактично потрібно, щоб постійно було повна бочка води. Бо якщо тен буде наполовину занурений в воду, він швидко вийде з ладу, перегорить ось тут верхній елемент, перегорить, буде розрив і він буде у вас не працювати. Тому моя порада, я собі в подальшому також так і зроблю. Ось тут отвір, і щоб він був в самому низу, щоб був постійно він в воді. Ось такий, друзі, дешевий бюджетний варіант. Ось це мені от з доставкою обійшлося цей тен на півтора кіловата, причому з терморегулятором в, по-моєму, п'ятсот гривень. Дешевше я нічого з аналогів не знайшов. Є, ще раз кажу, вмонтовані вже готові в кришку тени. Ну вони шалених коштів коштують тисячу сімсот — дві тисячі гривень. Я рахую, що це дуже дорого. Ось такий варіант, самий бюджетніший і самий кращий. Прослужить, я думаю, два сезони, як мінімум. Ну, це вже залежить від якості тена. Е, ось цей тен в мене на пральній машинці стояв, певно, що років десять-дванадцять. І плюс ще два роки він в мене стояв на е, цій бочці. Так що, друзі, в кого є, в першу чергу пробуйте такий, щоб взагалі ви були дешевий варіант. В кого нема, самий бюджетніший варіант це ось такий буде. Все, друзі, всім дякую за перегляди. Не забувайте підписуватися, коментувати, ставити вподобайки і всім всього найкращого.